Брок Пірс, відомий футуролог, філантроп і співзасновник компанії Tether та блокчейн-платформи EOS. Брок – візіонер, який чітко розуміє, що в розпал кризи не можна просто сидіти і чекати, поки уряд щось зробить. Він розповість про критично важливу роль звичайних громадян і технологій у гуманітарній допомозі.
Для мене велика честь і привілей бути сьогодні тут з усіма вами. І, звісно, окрема подяка пастору Марку Бернсу, з яким мені випала велика радість працювати над цілою низкою ініціатив. І цей проєкт запалює не менше за інші, адже він глобальний. Також скажу від імені всіх українців, які зараз тут, ось, до речі, один із них, що на нас чекає ще кілька сюрпризів. Думаю, у найближчі місяці ми їх побачимо. Взагалі, я дуже радий. Мені здається, варто поговорити про те, у якому світі ми зараз живемо. Все швидко змінюється. Технології породжують невпевненість. Яка наша роль? Хто я? Навіщо я тут? Тому у світі накопичилося багато страхів, невизначеності та сумнівів, які ведуть до поляризації і роз'єднаності, зокрема й через ті технології та інструменти, які ми використовуємо. Яка відповідь на все це в такий час? Віра. Віра – це найкращі ліки від будь-якого страху, невизначеності і сумнівів. Коли ти в розгубленості і не знаєш, куди йти, віра дає орієнтир. Саме вона зібрала нас сьогодні тут. Ми всі віримо в щось більше, ніж просто теперішній момент або наша повсякденна реальність. Ми розуміємо, що є задум, що в нашому житті є сенс, і у кожного своя мета. Нам потрібно просто зробити крок назустріч цьому, правда? Нам потрібно сказати так, погодитися на роль духовних дипломатів. Це ті з нас, кому випала честь і благословення спілкуватися зі світовими лідерами, не мовчати, а використовувати свої зв'язки й голос, щоб реально вплинути на ситуацію у світі. Як нам давати раду теперішній реальності, де теорії змови замінили довіру, де ворожнеча угруповань витіснила діалог, а ідеології витісняють мудрість? Знову ж таки, думаю, відповідь на все це у тому, як нам знайти в собі віру, щоб подолати ці виклики і досягти миру. Незабаром ми знову вирушимо в Україну, а також до Йорданії, Ізраїлю та Вифлеєма.
Якщо комусь цікаво приєднатися, будь ласка, зв'яжіться з нами. Отже, що для мене особисто означає духовна дипломатія? Це здатність знаходити спільну мову з народами і культурами через їхні глибинні сенси, переконання і цінності, коли йдеться не лише про владу, політику і тиск, а про речі, які виходять за межі звичайних переговорів і повертають нас до істинного призначення та гідності. Це той самий наратив і моральний авторитет. Одна нація перед Богом, правильно? Саме заради цього ми тут. Я щиро вдячний за можливість висловитися, провести цей час із вами і продовжувати спільно робити цю надзвичайно важливу роботу. Хай береже вас усіх Господь. Дякую, що ви тут і берете участь у цій великій справі.